Вчора нам позвонив наш знайомий. Ми були разом в таборі в Гіссені, е, людина на інвалідному візку, і е, його перерозподілили з табору в Гіссені під Франкфурт, в містечко. Там він живе в гуртожитку. Е, Є волонтери там е, від е, якоїсь організації благодійної. Має трьох- трьохразове харчування, але каже, мені воно не дуже підходить, йому треба спеціальна дієта. Йому дали проживання лише на півроку. Через півроку він пішов в міграційну службу, і е, там е, йому видали там інший параграф, каже, але мій закордонний паспорт забрали. Я попросив його віддати, але йому не віддали чомусь. І каже, досить грубо з ним говорила якась російськомовна жінка. Не знаю, з його слів саме так. Е, Як можна так, не знаю, забрати документ людини, що там було до кінця невідомо, але волонтери, які подали документи на продовження виплат і медичної страховки, запізнилися, і вже три місяці він без медичної страховки і виплат, хоча йому треба до лікаря вже терміново. Він каже, можливо, все так складається, тому що я один і в мене немає друзів. І я знаю, що багато хто з вас сюди приїхав один і не має друзів. Будь ласка, е, в коментарях поділіться лайфхаками, як е, виходити з складних ситуацій, коли ти один у Німеччині. Але моя думка, треба шукати протестантську християнську церкву. Вони завжди є в містах. Треба піти в одну, в другу, підібрати та, яка буде ближча тобі, і в якій ти знайдеш друзів, і підтримку, і люди, які тут давно живуть і можуть навіть з тобою сходити в установи.